Танці просто неба, козацькі майстер-класи та національні розваги. Фестиваль сакральних знаків і обрядів відгримів у Черкасах. У долині троянд усьоме відбулося етносвято «Трипільські зорі». Воно зібрало на березі Дніпра народних умільців звідусіль. Чим ті дивували, бачили наші кореспонденти.
Два дні та дві ночі Черкаси не сплять, а фестивалять у долині троянд «Трипільські зорі дві тисячі чотирнадцять». На березі Дніпра розгорнувся справжній ярмарок. Тут товари від народних умільців звідусіль – вишиванки, глечики та вази, а ще картини, прикраси, хендмейд. Такого добра тут за кожним столом.
Я не бачила ще такого різноманіття українських виробів, як одежі, іграшок, віночків, посуду. Ну, всього різноманіття такого ще не було.
А тут мирне селище Крішне. Таке на березі Дніпра вперше. Тут черкасці насолоджуються позитивною енергією землі.
Бронежилет п'ятого рівня коштує біля шести тисяч гривень. Кевларова каска коштує біля двох тисяч гривень.
Так показово черкасці закликають допомогти військовим. Такий живий прайс підготували ось ці юнаки. Поряд розгорнули козацьке містечко, хоч і мале та з вежею і справжніми гарматами. Поряд навчають охочих військового промислу.
Вирішили зробити ухил на таку військову підготовку. Ви можете побачити, що деякі люди в вишиванках і в камуфляжних штанах. І будемо проводити такий військово-спортивний вишкіл в рамках цього містечка.
А тут вправляються місцеві робінгуди. Серед охочих влучити у ціль як малеча, так і дорослі. Стріляти з лука їх вчить знаний майстер з Івано-Франківська.
Вони реагують дуже жваво і багато людей, і всі хочуть попробувати, тому що це, напевно, для цього міста досить таке неординарне заняття.
Від музичних поєдинків
Ніч розкинула зірки на небі. Як Мадонна, і навчитись танцювати, як Ріанна.
до колоритних національних співів. Трипільські зорі дві тисячі чотирнадцять вражають своїм колоритом і різноманіттям. Тут розваги на будь-який вік і смак.
Побільше б таких фестивалів, які підіймають дух українського народу.
Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.